Вітаю! Сьогодні буду готувати пісні млинці, або ще, як говорять на них, налисники, із картоплею. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. До миски вливаю окріп, додаю сюди сіль, цукор і розмішую, щоб розчинилась сіль із цукром. Тепер залишу воду, щоб вона трішки охолола, щоб просто не йшла пара уже. Ось вода охолола. Тепер поступово додаю борошно, щоб не було грудочок, і додаю соду. Вливаю олію. Ось такий вигляд має тісто для млинців. Якщо буде занадто густим, додати трішки води. Переходжу до плити. Сковорідку для першого млинця я змастила трішки олією і на добре розігріту сковорідку вливаю тісто. І смажу з обох сторін, як зазвичай млинці. Ось насмажила я млинців. Погляньте, які чудові вийшли. І мало чим відрізняється від звичайних з яйцями млинців. Також чудово тримають форму. Тепер буду начиняти їх. Я заздалегідь відварила картопляне пюре, розтовкла його із укропчиком, і така буде в мене начинка. Ось такі в мене виходять квадратики чи прямокутники. І з усіма так млинцями. Підготувала я млинці, тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію і обсмажу млинці з обох сторін. Ось насмажила я млинців, вже хочеться посмакувати. Клас. Просто смачно і бюджетно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!